Я завжди вважала, що знайшла притулок у спогадах минулого, поки не відчула холодний погляд, що пробивав мою душу. Мене звуть Олена, мені двадцять дев'ять років, і я живу у мальовничому Львові. Наслідок спадщини моєї бабусі, порцелянова лялька, завжди супроводжувала мене. Її безжиттєвий погляд колись заспокоював, але згодом став приводом для безсонних ночей. Щоночі вона мовчазно пересувалася, неначе спостерігала за кожним моїм рухом, залишаючи після себе невимовне відчуття жаху. І ось я починаю усвідомлювати, що моя спадщина приховує темний секрет. Я пам'ятаю, як у темну осінню ніч, коли дощ стукав по старих вікнах мого маленького квартири у Львові, я вперше відчула незвичну атмосферу, що огортала мій дім. Лялька, яку мені залишила бабуся, сиділа на комоді з нерухомим поглядом, але щось змінилося. Мої думки заповнилися дивними образами, мовби її порцелянове обличчя почало оживати у напівтемряві. Кожен звук в кімнаті здавався посиленим, а холод пробирав до самих кісток, немов незримий промінь відчайдушної печалі пробивав крізь мій розум. Наступної ночі я прокинулася від тихого шелесту, що лунав з боку спальні. Серце билося шалено, а темрява навколо здавалась живою, сповненою невідомості. Коли мої очі звикли до м'якості нічного світла, я зрозуміла, що лялька більше не сиділа спокійно, вона стояла біля моєї ліжка, як ніби чекала на мене. Цей дивний вигляд змусив мене відчути, що я не одна у цій кімнаті, що присутність якоїсь сили невідворотно наближається. Занепокоєння з кожною хвилиною перетворювалося в справжній жах. Я почала згадувати старі розповіді бабусі про сімейне прокляття, яке переходило з покоління в покоління. Підсвідомість казала мені, що в цій ляльці заховано щось далеко більше, ніж просто спогади минулого. Всі ці думки переповнювали мої мрії, примушуючи сумніватися у власному розумі. І хоча страх охоплював мене, я відчувала потяг до розгадки цієї загадки, не розуміючи, що це рішення може змінити все. Неспокій і жах поволі перетворилися на внутрішню одержимість. Я почала досліджувати історію родини, заглядаючи в старі сімейні альбоми та записи. Одного дня під час пошуків у бібліотеці Львова я натрапила на архівну газету, в якій згадувалась трагедія, пов'язана з моєю бабусею. Виявилося, що колись в далекому селі Буковелі відбулася дивна подія, пов'язана з порцеляновими виробами, і лялька, яку я мала, була частиною цього прокляття. Всі факти сплітались у моторошну історію, що давала підстави для найгірших побоювань. Сліди минулого викликали в мені надзвичайний інтерес, і кожна деталь розгортала переді мною нові загадки. Від старовинних листів до показів свідків усе вказувало на те, що в родинній спадщині захована страшна історія. Мене охоплював сумнів.
Чи можу я знищити це прокляття? Чи воно стане моїм невід'ємним тягарем? Чим більше я занурювалася в дослідження, тим більше розуміла, що відповідь може бути дуже болючою. У моїх снах з'являлися образи незвичних ритуалів, де лялька грала ключову роль. Вони були сповнені темряви і печалі, як ніби сама душа крізь час шукала спокуту за минулі гріхи. Відчуття, що щось невимовне наповнює кожен куточок мого життя, змушувало мене переживати постійний внутрішній конфлікт. Незважаючи на страх, я не могла відмовитися від пошуку істини, адже відповідь могла розкрити всі таємниці, що мучили мою родину, поглиблюючись у дослідження, я відвідала місцевий музей у Львові, де були зібрані експонати старовинного побуту. Там, серед забутих речей, я знайшла фотографії і документи, що розповідали про трагічну долю родини. Однією з експонатів була інша лялька, схожа на ту, що зараз сиділа у мене вдома. Відомості свідчили про давнє прокляття, яке накладалося на ляльки, створюючи безжальні переплетення долей. Після повернення додому я не могла зупинитися. Кожна ніч приносила нові видіння, і голоси минулого все голосніше доносилися в моїх снах. Лялька, яка колись була безобидною, тепер здавалася живою і зловісною. Я почала записувати кожну деталь, намагаючись розплутати павутину історії, що насувалася на мене. Протягом днів я боролася з внутрішнім страхом, намагаючись знайти спосіб звільнитися від невидимого ланцюга прокляття. Незважаючи на всі зусилля, я відчувала, що потяг до розгадки стає все сильнішим. Біль, що виникала від кожного спогаду, перетворювалася на лютне передчуття неминучої трагедії. Я почала сумніватися, чи справді існує вихід із цього лабіринту, чи прокляття назавжди стане частиною моєї долі. Час невблаганно наближав момент, коли істина стане незворотньою. З кожною наступною ніччю атмосфера в моєму домі ставала дедалі гнітючою. Лялька почала з'являтися не лише в моїх снах, а і в реальному житті, неначе її душа рвалася назовні. Я відчула, що прокляття, що переслідувало мою родину, починає брати нову форму. Сліди минулого, зібрані у старих архівах, і зловісні голоси ночі збігалися в єдину страшну симфонію, що обіцяла кінець всім моїм намаганням забути. Одного вечора, коли темрява огорнула все навколо, я вирішила зіткнутися з тим, що мене мучило роками. Зі сміливістю, що прийшла з розумінням своєї долі, я звернулася до місцевих мудреців, що знали стародавні ритуали. Їх слова про древні сили та силу покаяння змусили мене задуматись, чи зможу я здолати невидимих ворогів. Чи варто було мені продовжувати шлях, знаючи, що на кону моя душа? У вирішальний момент я зіткнулася з неминучим. Лялька здавалася ще страшнішою, її очі палали неземним вогнем, який не можна було забути. Відчуття прокляття охопило мене, як холодний мороз, що проникає в саму суть буття. Зі сльозами на очах я зрозуміла, що доля – це ланцюг, який неможливо розірвати, і що спогади минулого завжди будуть повертатися, щоб стати частиною мене.
Я завжди думала, що моє минуле заховане в спогадах, але одного похмурого вечора все змінилося. Мене звуть Катерина, мені двадцять сім років, і я виросла у старовинному місті Львові. З дитинства я мала старовинну ляльку, яка, здавалося, мала власне життя. Її холодний, напівпосміхнений погляд колись давав мені відчуття затишку, але з часом став приводом для незрозумілого жаху. У ніч бурі я чула, як вона вимовляла моє ім'я, ніби намагаючись розповісти про страшну таємницю. Цей момент змінив усе, темрява оселилася в моєму домі, і кожен її погляд нагадував, що щось надзвичайно зловісне загрожує моєму спокою та здоровому глузду. У спогадах з дитинства все починалося безтурботно. Я пам'ятаю, як у невеликій оселі на околиці Львова я годинами гралася з лялькою, яка завжди сиділа на полиці у вітальні. Її порцелянове обличчя, хоч і виглядало ніяково, з часом почало видавати дивні зміни, невеличкі посмішки, що з'являлися на її губах, та погляд, що неначе слідкував за кожним моїм кроком. Нічого підозрілого я не відчувала, адже для дитини все здається казкою, але невідомість, яка поселилася у моїй душі, повільно набирала обертів. З роками лялька почала з'являтися у різних куточках мого дому, неначе сама пересувалася під покровом ночі. Одного разу, коли буревій гойдали старовинні вікна мого будинку, я почула легкий, ледве помітний звук, мов би хтось тихо повторював моє ім'я. В той момент страх охопив мене, і я зрозуміла, що ця лялька вже не така, як раніше. Її погляд перетворився на порожній, але в той же час пронизливий, ніби вона знала щось, що я не могла зрозуміти. Я почала звертати увагу на кожен куток свого дому. Нічне затемнення і дзвін дощових крапель лише підсилювали відчуття неспокою. З кожним новим звуком і тінню, що мерехтіла на стінах, я поверталася до спогадів про ті ранкові ігри, коли лялька була символом дитячої безпеки, але тепер вона була джерелом жаху, що зростало в мені. Мій розум не міг відмовитись від думок про те, що ця лялька приховує секрет, який може змінити все в моєму житті. Після тих зловісних подій я почала шукати відповіді у старих сімейних альбомах та літописах. Виявилося, що лялька мала давно забуте походження, пов'язане з давніми українськими легендами про покарання і помсту. Одного разу, переглядаючи старовинні документи у бібліотеці Львова, я натрапила на згадку про трагічну історію родини, де кожен новий покоління страждало від темного прокляття, яке пов'язувалося з цією порцеляновою лялькою. Здається, кожна деталь розповіді зливалася з моїми власними страхами, створюючи моторошну симфонію минулого і теперішнього.
Пошуки приводили мене до місцевих старожилів, які розповідали казки про злі сили, що переслідували родини через століття. Кожне слово було пронизане сумом та страхом, і я відчула, як холод проникає мені в кістки. Чутки про те, що лялька могла бути носієм древньої душі, яка колись зазнала несправедливості, давали мені сили, але й додатковий привід для страху. Невизначеність, яка повільно обволікала кожну думку, ставала немов клятвою, від якої не можна було втекти. Занурення в історію родини виявилося важким і болючим досвідом. З кожною новою знахідкою з'являлося все більше питань без відповідей, і моє серце наповнювалося страхом. Я відчувала, що з кожним днем прокляття стає сильнішим, і що лялька, яка раніше була лише порцеляновим іграшкою, тепер стала символом невідворотньої долі. Цей невпинний пошук правди змушував мене рухатись далі, незважаючи на страх, що все оточувало мене. Одного похмурого вечора, коли дощ змивав старовинні камені вуличок Львова, я вирішила зібрати всі свої сили і звернутися за допомогою до місцевих знавців. Відвідавши старовинну церкву, я розпитувала священника про давню легенду, пов'язану з моєю лялькою. Він розповів про ритуал очищення, який міг би звільнити родину від прокляття, але ціна за нього була надзвичайно висока. Його слова пробудили в мені надію, але й викликали ще більший страх перед тим, що може трапитись, якщо ритуал не спрацює. Незабаром після цієї зустрічі я почала відчувати присутність чогось незвичайного. Вночі, коли місто занурювалося в темряву, лялька ніби оживала, а її погляд ставав дедалі проникливішим. Я починала чути тихі звуки, мов би хтось тихенько плакав у кутку кімнати, і кожного разу моя душа охоплювала страх невідомого. Повітря навколо мене набирало холодної вологи, а моя свідомість розбивалася від незліченних спогадів про дитинство, де все здавалося безпечним і звичним. Сама ідея ритуалу очищення почала переслідувати мене. Усі стародавні обряди і піснеспіви, про які розповідали в церкві, зливалися в одну моторошну симфонію, що змушувала мене сумніватися у власній силі. Кожна ніч приносила нові видіння, кожна тінь здавалася живою, а кожен звук – знаком того, що прокляття невідворотне. Відчуття, що лялька чекає свого моменту, щоб заволодіти моєю душею, повільно проникало в кожну клітинку мого тіла. Вирішальна ніч настала несподівано. Під час шаленої бурі, коли грім розбивався об старі вуличні камені, я відчула, як темрява загрожує повністю поглинути мій дім. Лялька, що досі тихо сиділа на полиці, стала немовби маніфестом всіх моїх страхів.
Її погляд був холодним і безжальним, і я відчула, що вона ніби запрошувала мене до зустрічі з долею, яку я так довго намагалася уникнути. Всі ці роки спокою і безпеки розчинилися у вирі безжального жаху. Я зібрала всі сили і почала готуватися до ритуалу очищення, який міг би повернути мені контроль над власною долею. Зібравши старовинні книги, священні обереги та молитви, я створила невеличкий вівтар у самому центрі кімнати. Кожен звук бурі і кожен удар серця здавався знаком того, що мить істини настала. Проте страх, що проростає в глибинах душі, змушував мене сумніватися, чи зможу я зупинити темряву, що прорвалася крізь час. У центрі моєї оселі, під звуки грому, я розпочала ритуал. Голос моєї душі звучав тихо, але рішуче, коли я вимовляла стародавні слова, що передавалися з покоління в покоління. Лялька, мов би оживаючи, почала рухатись, її очі сяяли дивним світлом, що проникало у саме серце ночі. Я відчула, як прокляття піднімається, мов темна хвиля, і кожна клітинка мого тіла наповнюється страхом перед невідомою силою. Після ритуалу ніч стала мовчазною, але у повітрі відчувалася надзвичайна напруга. Я поверталась до звичного життя, але темрява залишалася, мов тінь, що не дає спокою. Лялька знову опинилася на своїй полиці, але її погляд тепер здавався ще більш проникливим і насиченим злом. Кожен мій крок у домі супроводжувався відчуттям, що щось спостерігає за мною, щось, що завжди чекатиме свого моменту. Дні перетворилися на ночі, а я почала відчувати, що межа між реальністю і кошмаром стирається. Відчуття, що прокляття не повністю знищене, не давало мені спокою. І хоча я докладала зусиль, щоб повернути світло в своє життя, тіні минулого все ще насувалися на мене. Я намагалася знаходити розраду в знайомих мелодіях і спогадах про дитинство, але лялька завжди нагадувала мені про те, що темрява може повернутися в будь-який момент. У фінальній спробі здобути мир я знову звернулася до мудрості старих традицій. Суміш ритуалів, молитв і оберегів стала останнім щитом проти невидимого ворога. Але навіть коли я відчувала, що прокляття слабшає, лялька залишалася немов символом невідворотньої долі. Її холодний незмінний погляд нагадував мені, що деякі таємниці ніколи не можна забути, а темрява завжди знайде шлях, щоб повернутись. Мене звуть Марія, мені тридцять два роки, і я живу в історичному місті Львові. З дитинства я обожнювала свої ляльки, але одна з них завжди викликала у мене дивне відчуття. Її порцелянове обличчя здавалося неймовірно живим, а її очі приховували щось незбагненне.
Одного разу, коли я залишилась сама в кімнаті, я почула тихий шепіт, що розкривав страшні таємниці забутого вбивства. Цей момент став початком мого спуску в безодню страху та вини, адже кожен шепіт поступово роз'їдав мою душу, повертаючи спогади про злочин, який, можливо, належав мені. Своє дитинство я проводила у невеликій квартирі на околиці Львова, де кімнати наповнювалися затишком і теплом. Ляльки, що прикрашали старовинний комод, були для мене друзями, але одна з них завжди викликала у мене невимовне здивування. Її обличчя, майже беземоційне, раптом здавалося, що воно сповнене таємниці. Ніччю, коли темрява огортала мій дім, я починала чути тихий, ледве розбірливий голос, що неначе викликав з минулого спогади про незвідане. Ці звуки змушували мене відчувати, ніби кожна лялька знала щось, що я не могла собі пояснити. Одного вечора, коли за вікном лилося дощем, я залишилась сама в кімнаті, і атмосфера раптово змінилася. Під час примружених очей я впевнено почув, як лялька шепотіла моє ім'я, ніби намагаючись розкрити мені секрет, прихований у темних куточках моєї пам'яті. Серце забилося частіше, і холод пронизав кожну клітинку тіла. Страх поступово змішався з цікавістю, і я відчула, що цей шепіт не просто галюцинація, а спроба звернутися до мене з іншого світу, з минулого, яке я намагалася забути. Під впливом цих подій я почала розуміти, що лялька не просто старовинна іграшка, а носійка жахливих спогадів і провини. Невідомість та темрява, що оточували її, ставали дедалі реальнішими. З кожною ніччю голоси ставали голоснішими, розповідаючи про деталі злочину, які ледь помічалися в тіні мого підсвідомості. Я відчула, як щось темне повільно заповзає у моє життя, залишаючи відбиток на моїй душі та змушуючи мене шукати відповіді, яких я так боялась знайти. З початком нових нічних кошмарів моє життя перетворилося на низку таємничих подій. Я почала шукати стародавні записи та фотографії в архівах родинних альбомів, сподіваючись знайти сліди минулого, яке мучило мене. Під час однієї з екскурсій у місцевій бібліотеці у Львові я знайшла старовинний документ, який згадував про невідоме вбивство, пов'язане з родинною історією. Деталі розповіді змушували мене відчувати, що я можу мати зв'язок із тим злочином, хоча сама не могла згадати його початок. З кожним днем, коли голоси в кімнаті ставали все гучнішими, я починала відчувати, що лялька живе своїм власним життям. Її шепіт проникав у мої сни, розповідаючи про події, які були забуті століттями. Вона здавалася мені провідником у світ темних секретів, розкриваючи фрагменти історії, які болючими словами малювали картину жахливого вбивства. Кожна деталь розповіді розривала мене на шматки, розтоплюючи грані між минулим і теперішнім, змушуючи сумніватися у власній реальності. Занурення у дослідження старовинних легенд не давало мені спокою. Я зустрічалась із місцевими старожилами, які з тривогою розповідали про злі сили, що переслідували родинні покоління. Їхні розповіді, наповнені болем і таємницею, змушували мене відчувати, що кожне слово набуває особливої ваги. Цей страшний лабіринт історії почав відкривати мені, що моя душа пов'язана з подіями минулого, і що розгадка може призвести до невідворотних наслідків. Одного холодного вечора, коли вулиці Львова занурювалися у м'який мереживний туман, я вирішила зустрітися з мудрими людьми, які знали стародавні ритуали. Відвідавши невеличку церкву на околиці міста, я поговорила з священником, який розповів про ритуал очищення, здатний розвіяти тіні минулого. Він попереджав, що ці ритуали можуть розкрити правду, але водночас залишити невиправдану ціну, втрату спокою і безсмертний страх. Його слова проникли в моє серце, змушуючи мене замислитись, чи варто шукати відповіді, які можуть розірвати мою душу. В той же час нічні кошмари ставали все інтенсивнішими. Лялька, що сиділа на полиці, здавалася живою, її очі блищали холодним світлом, а голос, що лунав з темряви, відкривав мені нові жахливі подробиці про минулі події. Я відчула, що кожен шепіт розбиває мене на частини, поступово руйнуючи межі між сном і явою. Кожен звук, кожна тінь нагадували мені про незвідане, змушуючи відчувати провину за те, що, можливо, була причетною до вбивства, про яке лялька так і не замовкла. Під впливом цих подій я почала занурюватися у власні спогади, намагаючись згадати забуті деталі свого дитинства. Проте кожна спроба повернути минуле лише відкривала нові рани, які болісно розривали моє серце. Я відчувала, що кожен крок у пошуках істини стає все небезпечнішим, і що десь за завісою часу приховано жах, який готовий проковтнути мене назавжди. Ритуали, шепоти і образи з минулого зливались у єдину темну симфонію, залишаючи мене в стані постійного жаху та сумнівів. Кульмінація настала в одну з найтемніших ночей, коли шторм здіймав хвилі страху над містом Львовом. Лялька, що довгі роки мовчки спостерігала за мною, раптом ожила. Її очі засяяли дивним моторошним блиском, а голос став настільки чітким, що я почула кожне слово. Всі секрети, що зберігалися у порцеляновій фігурці, несподівано вибухнули у всій своїй жорстокості. Я відчула, як страх перетворюється на паніку, і кожен шепіт з минулого нав'язував мені думку, що я не можу уникнути наслідків своїх дій. Зібравши всі сили, я вирішила провести ритуал очищення, сподіваючись повернути контроль над своєю долею. Під час цього обряду я вимовляла стародавні молитви, що передавалися з покоління в покоління, сподіваючись розігнати темряву, що проникла в кожну пору мого буття. Але з кожним новим словом лялька немовби набирала сили, а її шепіт ставав все більш чітким, розповідаючи мені Про забутий злочин і провину, яку я не могла сприйняти. Відчуття, що мої дії у минулому зумовили цю страшну долю, накривало мене немов важкий покрив, і я почала розуміти, що правди вже неможливо відвернути. В останні хвилини ритуалу я відчула, як світ навколо мене розпливається, а голос ляльки наповнює кожну клітинку мого тіла. Невідомість і жах переповнювали мене, змушуючи прийняти той факт, що деякі таємниці не можна розкрити, а провина назавжди залишиться в серці. Я відчула, як час зупинився, і тільки шепіт минулого лунав у вухах, нагадуючи про незмінність долі. Ця ніч стала останнім випробуванням моєї душі, залишаючи мене вічно зміненою, розділеною між світлом і темрявою. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.